Увага, увага, увага! Сеньори та сеньорити Неаполя! У князя Прованського народилась дочка, принцеса Іоланда! І цій незвичайній події присвячений сьогоднішній карнавал. Тож вітайте короля та королеву Неаполя, а також новонароджену принцесу!
Час ішов, і згодом крихітка Йоланда стала гарною принцесою. Вона зростала, оточена батьківською любов'ю. Кожне її бажання виконували десятки слуг. Вона носила найкрасивіше вбрання. У її розпорядженні був цілий палац, де майже щодня влаштовували гостини і запрошували лише почесних гостей. У неї було багато подруг, і взагалі у неї було багато причин для радості. Але на обличчі Йоланди рідко можна було побачити посмішку. У неї дійсно було все: вишуканий одяг, дорогі подарунки, ось тільки не було від цього радості. Вона знала, що її придворні подруги дружать з нею тільки через те, що вона дочка короля. А вона так хотіла мати справжнього друга, вірного, постійного, з яким можна було поговорити про все на світі, і який би розумів би її, і який би не дивився на те, що вона дочка короля, але був би готовий чимось пожертвувати заради неї.
Яка краса! Хто ти, що створив усе це? Я тебе не знаю, та все одно хочу сказати тобі дякую. Дякую за наш сад, за веселий спів пташок і дякую за цей сніжок. Так все прекрасно, але чомусь у моєму серці якась тривога. Я постійно думаю, що є щось, чого я не знаю. Всі навколо мене приховують щось, мабуть, щось важливе. Але що це?
Дівчино, навіщо ти одна в лісі? Тут можуть зустрітися вовки. Хто ви? Я жодного разу не бачила вас тут.
Я Луїза.
Я Френк, а тебе як звати?
Іоланда. Я гуляла по нашому садку і не помітила, як потрапила до незнайомого лісу.
Ти живеш у цьому палаці?
Так, а ви що тут робите?
Скоро свято Різдва, і ми прийшли назбирати гілочок до свята.
А що таке Різдво? Я ніколи не чула про таке свято.
Оце так, невже ти насправді не знаєш?
Не знаєш, що в час Різдва люди дякують Богові за те, що одного разу на землі народився Спаситель?
Спаситель? А хто це?
Син Бога. Він народився на землі, щоб спасти нас від наших гріхів, поганих вчинків та думок.
Усе це так хвилююче, але я вже дуже затрималась, і мені вже час йти додому. Ти можеш прийти сюди завтра, щоб розказати цю історію?
Так, звісно, прийду.
Ніхто зі стражників так і не помітив, що задня брама була відкрита і принцеса була відсутня.
Бали, карнавали, маскаради. І що б усі робили без Мішеля? Мішель, піди туди, Мішель, піди сюди, принеси то, занеси сьо. Ех, бідний Мішель. Ох, якби Мішель був королем. Та ні. Може й так. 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 Мі-мо-му-ма. Доброго дня, Мішель. <clears throat> Доброго дня, Мішель. Зал прикрашен, лебедів привезли. Так, бачу, в ставку плавають.
Мішель! Мішель! Де Мішель?
Де Мішель? Мішель? Ой, що це я?
Ось де ти.
Доброго ранку, ваше височество.
Щось я не бачу Йоланди. Ти бачив її?
Так, сьогодні чудова погода, і вона пішла погуляти в сад. Ви ж знаєте, що взимку він виглядає казково.
Так, це правда. Ех, Мішель, якби ти знав, як важко бути королем. Знаєш, я навіть тобі трохи заздрю. Пішов туди, сходив сюди, приніс то, заніс сьо, і ніяких тобі клопот. А тут носи цю важку корону кожен день на голові.
Щось я з тобою дуже відвертий. Ну і як у вас справи йдуть?
Все пре-пре-пречудовенько. Вірніше, не зовсім все пре-пречудовенько.
Кажи, що там трапилось?
Ось уже як 2 дні люди підходять до воріт палацу і вимагають зустрічі з вами.
І що вони хочуть?
Вони хочуть, ну, я не знаю, як вам сказати це. Одним словом, вони хочуть, щоб ви повернули їм свято.
Яке таке свято?
Ну,
Значить, вони до цього часу все ще вірять, що колись був народжений Спаситель, нерозумні люди. Вийди до них та скажи, доки я король, то цього свята не буде. Ось скажи мені, Мішель, звідки в голову городян з'являються думки про цього Ісуса?
ваше високосте, я чув, дозвольте тільки завчасно відмітити, я, звісно, в це не вірю, але я чув, що той, хто звертається до нього в молитві, то він, тобто Ісус, робить у їхньому житті чудеса. Ось одна жінка казала, що через молитву була зцілена її дочка, а інша розповідала, що Ісус допоміг уникнути бідності в її сім'ї. Всі городяни говорять, що Бог зробив так багато всього в їхньому житті, що вони не можуть не вшановувати Його. І вони просять вас, щоб ви дозволили святкувати їм Різдво.
Я не збираюся. Ой.
Ваше високосте, що з вами? Вам погано?
Я не збираюся відміняти свій наказ.
Може, запросити лікаря?
Ці люди, ой, голова, так і розколюються від їхніх забаганок. Ой, що це за покарання? Нестерпна біль.
Так покликати лікаря?
Якби б отой лікар міг би мені допомогти по-справжньому. Здається, цей біль ніколи не перестане. Мені просто потрібен відпочинок. І передай городянам, щоб не турбували короля Неаполя через такі дрібниці. Ти зрозумів мене?
Так.
Ось такий був наш король. Бо з того часу, як його поставили царювати, він боявся втратити свою владу. Він бажав, щоб жителі Неаполя вшановували тільки його. Король навіть боявся, що городяни будуть поклонятися Ісусу більше, ніж йому. Тому він заборонив людям вірити в Ісуса і, звичайно, вшановувати на честь його народження свято. Здавалося, що в серці короля зведена велика кам'яна стіна, яку неможливо зруйнувати. Та Ісус руйнує найсильніші стіни людської гордості.
Я рада вас бачити.
Луїза, я хочу попросити тебе про послугу. Будь ласка, візьми мене з собою у ваше місто. Я так хочу знати, як святкувати Різдво.
Але тебе загублять і будуть шукати.
Ні. Я так багато думала про це. Мені дуже необхідно дізнатися про це свято.
Добре, ходімо. Мамо, тато, я привела Іоланду. Пам'ятаєте, я вам розповідала про неї. Дозвольте їй бути сьогодні з нами. Завтра Різдво, та вона не знає про це свято. Ось ми їй і розкажемо.
Будь гостею у нашому домі. Ми раді гостям.
Ви якраз потрапили на вечерю.
Все готово. Всіх запрошую до столу.
Сідайте. Дозвольте мені помолитися. Дорогий Господь, дякую Тобі за немовля Христа, що родився на землі, і щоб узяти на себе наші гріхи і відкрити нам шлях на небеса. Благослови нас, Господь, на наступний рік. Дай відповідь на наші потреби. Нехай Твоє благословення буде і для наших гостей. Дякуємо Тобі за їжу, яку даєш нам на кожен день. Амінь.
Яка дружня сім'я! Батьки Луїзи гостинні і турботливі. В їхньому домі не так просторо, але вони завжди раді гостям. На їхньому столі не такий достаток, як у нашому палаці, але вони готові поділитися останнім. Дивно, я тільки познайомилась з ними, та мені здається, що знаю їх давно.
Так, а тепер прийшов час того, що ми робимо кожний вечір перед Різдвом. Синку, подай-ка мені Біблію.
Тримай, тато.
Одна дівчина, котру звали Марія, жила у місті Назареті. Вона була нареченою столяра Йосипа. Одного разу Марії з'явився янгол та сказав, що в неї народиться дитина, Спаситель світу, Ісус. Його батьком буде сам Бог. В той час римський цар Август наказав переписати усіх поданих, і людям було потрібно повернутися до міст, звідки вони були родом. Йосип був родом із Віфлеєму. Туди з'їхалось так багато людей, що місто для ночівлі ніде не було. Марія і Йосип знайшли місто в печері, в хліву для худоби. Там і народився Ісус.
Марія сповила його та поклала до ясел, а в той стороні на полі були пастухи, котрі тієї ночі пасли овець. З неба з'явився їм янгол та сповістив, що у Віфліємі народився Спаситель світу. Пастухи вирушили у дорогу, щоб знайти новонародженого Ісуса, і коли вони його знайшли, то вклонились йому. Коли народився Ісус, в небі загорілася яскрава зірка, і в далеких країнах на сході жили мудреці, які спостерігали за небом і очікували народження Спасителя. Вони одразу помітили цю зірку. Мудреці зрозуміли, що в Ізраїлі народився новий цар, та пішли поклонитися йому. Зірка світила їм та показувала дорогу, і коли вони знайшли Ісуса, то вклонились йому і подарували дари – золото, ладан і смирно. Ось так у цей світ прийшов наш Спаситель.
Така дивовижна історія. Дякую, що ви розповіли її мені.
Не варто дякувати, просто це історія, яку повинна знати кожен, і ми раді були тобі її розповісти.
Але я так розумію, що Ісус не просто мав народитися на цій землі.
Так, йому необхідно було постраждати і померти на хресті за гріхи усіх людей.
А хіба усі люди мають гріхи?
Так, в Біблії написано, що людина народжується грішною. Ми всі колись казали неправду, заздрили, ображали, робили боляче комусь. Але Ісус прощає нам усе, якщо ми попросимо у Нього прощення.
Ісус помер і за мої гріхи?
Так, але це ще не все. Він воскрес на третій день після смерті. Він живий. Ми його не бачимо, але Він з нами. І якщо людина просить прощення за свої гріхи у Ісуса, то Він стає для нього другом, якому можна розповісти все на світі, який завжди буде тебе розуміти.
Другом, про якого я завжди мріяла? Коли я прийду до вас наступного разу, розкажете мені ще більше про Ісуса?
З радістю, Йоланда, ми завжди раді тебе бачити в нашому домі.
Який прекрасний вечір перед Різдвом. Почав іти сніг. А чому б нам не піти і не погуляти? Сьогодні наші друзі співають різдвяні пісні. Ходімо, тобі сподобається.
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде, веселая нам новина, народила діва Марія, Марія, Марія.
Луїзе, дякую, що я сьогодні була з вами. Мені все дуже сподобалось. Тепер я буду співати різдвяні пісні і у себе вдома.
Я і мої рідні були раді тобі.
Знаєш, за один вечір я тепер маю стільки друзів. І ще я рада, що дізналася про Ісуса, про його дивний прихід на цю землю.
Але, Іоланда, важливо не тільки знати про народження Ісуса. Потрібно, щоб Він народився у твоєму серці.
Так, я це розумію і цього дуже хочу. Мені здається, що я завжди знала про нього як про Бога. Я ж бачила його у всьому – в дощеві, в гарних квітах нашого саду. Я називала його просто Творцем, а тепер я знаю його як Спасителя. І я хочу, щоб він став і моїм Спасителем. Я хочу, щоб він став для мене найкращим другом.
Повір, Іоланда, він теж цього хоче. Попроси у нього прощення.
Дорогий Ісус, я рада, що сьогодні дізналася про тебе. Дякую, що ти прийшов на цю землю, щоб спасти мене та всіх людей від гріхів. Будь ласка, пробач мене за те, що я часто засмучувала тебе. Стань моїм другом. Я хочу тепер приносити тобі тільки радість. І допоможи, щоб мої тато і мама теж повірили, що ти народився і для їх спасіння. Дякую, що ти почув мою молитву. Амінь.
Іоланда, Ісус народився багато років тому для твого спасіння, а сьогодні ти народилася для Його слави. І тепер нехай твоє життя буде таким яскравим для Бога, якою яскравою була та зірка, що з'явилася в небі в різдвяну ніч. І вір, що твої батьки теж повірять в Ісуса. До речі, мені здається, що в різдвяну ніч зірки якось по-іншому світять на небі. Подивись, це як сотні мільйонів вогнів, що кружляють у безкрайому небі.
Правда, так і є. Яка краса!
Кохана, а не здається тобі, що Йоланда дуже мало часу знаходиться у палаці?
Це тобі тільки здається, любий. Вона просто багато часу проводить з подругами. Ти ж знаєш, в їх віці їм є про що поговорити. Наряди, бали та багато чого цікавого.
Я просто хвилююся, щоб вона не потрапила під вплив незнатних дітей з вулиці, які нічому доброму не навчать нашу доньку.
Татусю, матусю, доброго ранку!
Іоланда, ти сьогодні посміхаєшся? Щось трапилось? Про що твої батьки ще не знають?
Так, я подружилася з однією сім'єю. Це чудові люди. Вони не багаті, але вони насправді найщасливіші від того, що вірять в Бога. Вони розповіли мені дивовижну історію народження немовляти Ісуса, який прийшов у цей світ, щоб померти за гріхи усіх людей. Але потім він на третій день воскрес. І зараз він живий, і ми можемо з ним розмовляти. Ісус може стати для людини другом, і вчора він став моїм другом, а зараз я хочу привітати вас з Різдвом.
Що? Моя дочка тепер теж вірить в цього Ісуса?
Роне, не хвилюйся.
Я відчував, що до добра не приведе це спілкування з тою дівчиною, про яку мені доклали. Ісус? Тепер і ти, Іоланда, будеш згадувати його ім'я в моєму палаці.
Що сталося?
Ця біль стискає мою голову, мов обручом. Я не можу вже терпіти цього.
Тато, чого ти не хочеш, щоб всі святкували Різдво? Чому ти забороняєш вірити в Ісуса? Він нічого поганого не робить людям, а навпаки, приносить любов, мир і радість. А ще ця біль, яка постійно тебе тривожить. Тато, Ісус може визволити від неї, Він може вилікувати тебе, тільки потрібно попросити Його про це.
Мене лікують самі найкращі лікарі мого царства, і вже 2 роки не можуть мені допомогти. А Ісус може мене зцілити? Щось мені не віриться.
В тому й справа. Він Бог, могутній Бог. Давайте запросимо сім'ю Луїзи, моєї нової подружки, про яку я вам розповідала, і ми разом помолимось про твоє оздоровлення.
Якщо ти впевнена, що Ісус і справді може мені допомогти, що ж, давай запросимо. Я не можу вже терпіти цю біль.
Я знала, я була впевнена, що ви не будете проти, і тому я ще вчора їх запросила.
Ваше високосте, до вас прийшла одна сім'я, запрошена в палац вашою донькою.
Що ж, нехай заходять, ми вже їх чекаємо.
Луїза, я так рада вас бачити. Дякую, що ви прийшли.
Ваше високосте, для нас велика честь знаходитися в вашій присутності. Ваша донька казала, що ви будете раді прийняти мене і мою сім'ю в палаці. Ви такі добрі до нас, і ми не хотіли образити вас своєю відмовою.
Королю щось не здоровиться. Він хотів сказати, що дуже радий вас бачити. Він і королева дуже засмутилися, якщо б ви не прийшли.
Ось бачите, я ж казала, що мої батьки будуть вам дуже раді. Тільки от одне засмучує. Мій тато дуже погано себе почуває, у нього постійно болить голова. І це правда. І вже другий рік ніхто не може йому допомогти.
Ваше високосте, я знаю, хто вам може допомогти. Це Бог і тільки Бог. Дозвольте мені помолитися за вас. Дорогий Батько наш Небесний, просимо Тебе в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, доторкнися до нашого короля своєю зціляючою рукою. Нехай цей головний біль залишить його. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Амінь.
І ви впевнені, що Бог вас зараз почув?
Звичайно, Бог обіцяв у своєму писанні, що якщо ми прибудемо в ньому, а його слова прибудуть в нас, то про що б ми не попросили, Він виконає. І чим краще ми пізнаємо Бога, тим краще ми зрозуміємо, про що ми можемо просити Його. І знаємо, якщо щось ми просимо, Він відповідає тому, що Він вірен своєму слові.
Вірен своєму слові? Мені це подобається. Розкажіть мені більше про вашого Бога. Чому ваша сім'я і багато інших поклоняються йому?
О, думаю, вам цікаво буде послухати. Розумієте, я і моя сім'я, ми не з багатих.
Ця розмова затягнулася до самого вечора. Тато Луїзи розповідав королю і королеві про Ісуса, про його дивовижний прихід на цю землю, про його смерть і його воскресіння, розповів про ті чудеса, які Бог творив в їхньому житті.
Цікаво. Бідна сім'я стоїть в палаці і розповідає королю Неаполя про могутнього Бога. Скажіть, невже це не чудо?
Так, Божих доріг ніхто не може пізнати.
Тепер я розумію, чому ви поклоняєтесь Богові і чому це я заборонив людям жити по його заповідях. Зачекайте, що це зі мною?
Що сталося?
Під час нашого спілкування я навіть не помітив, як моя біль зникла. Невже?
Так, наш Бог всемогутній.
Так, донечко, ти була права. Ці люди насправді добрі, а Ісус справді всемогутній Бог. Тільки Він міг зробити таке чудо. Я вірю, що Він був народжений на цю землю, щоб людям принести радість, мир і спасти їх.
Я оздоровлений, і це ще не все. Я зрозумів, як зцілитися від зла, яке було у мене в серці так багато років.
Тато, значить?
Так, Іоланда. Значить, я напишу новий указ, і тепер наше все королівство буде святкувати це чудове свято Різдва. Ну і, звичайно, ми разом з усіма.
Якщо ви не проти, тож давайте всіх наших гостей, які запрошені в цей палац, привітаємо з цим святом і побажаємо їм не тільки знати про Ісуса, а щоб і народився Він в їхніх серцях.
Іменем короля Неаполя оголошую сьогоднішній день святковий в честь немовлятка Ісуса. І з сьогоднішнього дня і назавжди в нашому королівстві і в кожній сім'ї всі різдвяні дні хай панує мир, любов та радість. Хай благословить усіх вас Бог!
А тепер ви переконалися самі, що для Бога нема нічого неможливого. Любов Ісуса розбиває самі кам'яні серця, і навіть серця королів підвладні йому.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, за все Ісуса прослав.